Якщо вивчати історію тільки за писемними джерелами, вона буде необ'єктивною. На цьому твердженні наполягають археологи і аргументують, мовляв, книжки з історії писалися і пишуться людьми. Тому події можуть подаватися завуальовано, викривлено чи з певними політичними відтінками. Достовірною ж історія може бути тільки тоді, коли її вивчають з двох джерел – писемних і археологічних пам'яток, які не відображають суджень авторів, а подають тільки факти. На такому підході до вивчення історії ще в 19 столітті наполягали перші дослідники Волинської землі – археологи Володимир Антонович і Ян Юзеф Фицке. З нагоди 180-ї і 105-ї річниці з дня їх народження у Волинському краєзнавчому музеї організували історичну годину.
Історичні знання можуть розширити тільки завдання археології. Свого часу це зрозумів видатний український історик, один з фундаторів української археології і дослідник Волині Володимир Боніфатійович Антонович.
Він відчув, що історичні документи не дозволяють все пояснити. В плані археології він почав досліджувати власне матеріальну культуру. І от тут він торкався військової історії, тому що він розробив першу класифікацію городищ, укріплень.
Володимир Антонович першим уклав ілюстровану археологічну карту Волинської губернії. За результатами його досліджень було видано низку праць, які й зараз залишаються настільними книгами кожного дослідника Волині.
Він був взагалі одним з перших археологів, які в кінці 19 століття приїздять на Волинь, починають її досліджувати. Володимир Боніфатійович укладає археологічну карту Волинської губернії, яка по сьогоднішній день не втрачає своєї актуальності. А Ян Юзеф Фицке дуже короткий проміжок часу, просто величезна кількість пам'яток, величезний обсяг роботи. Його інформація, ту, яку він здобув за такий короткий проміжок часу, до сьогодні використовується українським археологом.
Ян Юзеф Фицке прожив всього 31 рік, але за своє коротке життя в галузі археології зробив дуже багато. Він один з найвидатніших дослідників першої половини ХХ століття. З 1936 до 1939 року працював на Волині, очолював краєзнавчий музей. Як археолог цікавився новокам'яною добою, мідним віком, вивчав культури мальованої і шнурової кераміки, кулястих амфор.
На Гнідавській гірці він проводив розкопки і на Красному. От, і там, і там були знайдені матеріали, посуд, житла. Ну, це на той час була дуже велика сенсація.
Зараз для археології доволі скрутні часи. Дається взнаки практично повна відсутність державного фінансування. Підтримка приватних людей теж незначна. Ускладнило життя археологам і те, що торік було відмінено наукову археологічну експертизу.
Наукова археологічна експертиза сприяла проведенню археологічних досліджень планових. За рахунок тих експертиз, власне, На Волині проведені повномасштабні дослідження в урочищі Гнідавська гірка, на території міста Луцька, в місті Володимирі Волинському, в СМТ Шацьк. Зроблені значні відкриття, виявлено кілька скарбів давніх часів. Якби ми мали і надалі ту потугу волинську археологію, я певен, що результати були б іще кращими, і ще більш ґрунтовними.
Наші волинські старожитності, вони працюють дуже багато, можна сказати, що школа гарна. Ну, інша справа, що поки що немає таких можливостей. От. А так, край надзвичайно багатий.
Поєднання історії та археології. Аби відтворити достовірну картину минулого, цей синтез обов'язковий, вважають сучасники. Тому історичні події закликають перевіряти не лише з книжок, а й за археологічними фактами.